Братислава за час свого існування вона 5 разів ставала столицею і кожного разу різної держави. І цікаво, що різні народи називають місто по-різному. Припустимо, німці називають Пресбург, або називали в минулому, австрійці Прешбург, а угорці Пожань. Ось така от історія цікава. І з 1919 року Братислава стала Братиславою. А почнемо ми з однієї з найважливіших історичних пам'яток міста. Це архієпископський палац, нетиповий колір, погодьтесь, для державної будівлі. Зараз тут працює мер, а також всередині галерея. Що мене в ньому зацікавило, так це гобелени, це такі килими з орнаментом безворсові. І їх знайшли у стінах, коли цю будівлю почали відреставровувати для того, щоб зробити мерією ще у ХХ столітті. Саме в цій будівлі був підписаний Пресбурзький мир між представниками французького та австрійського імператорів після перемоги Наполеона в 1805 році. Головна площа Братислави або Ринкова площа – місце, де проходять великодні та різдвяні ярмарки. І тут все як у всіх. Головна площа з ратушею і фонтаном. Основні пам'ятки на площі – це ратуша, звичайно, яка об'єднала в собі декілька будівель в різних архітектурних стилях. Найстаріша частина ратуші – це кутова вежа, збудована в 13 столітті. Також фонтан Роланда в центрі площі зі скульптурою угорського короля. А навколо площі, звичайно, різноманіття кафе та ресторанів. У Братиславі багато різних пам'ятників та скульптур. Одна з найвідоміших скульптур знаходиться на площі. Це пам'ятник красунчику наці. Скульптура присвячена конкретній людині. За історією, в 19 столітті у Братиславі жила людина на ім'я Ігнак Ламар. Він закохався в жінку, яка не відповіла йому взаємністю, в результаті чого він збожеволів і став гуляти часто вулицями, даруючи жінкам квіти, а також вітав перехожих, підіймаючи капелюх. Ще одна кумедна скульптура – пам'ятник Зеваки, також має свою легенду. Якщо потерти кінчик шапочки зеваки, то ваше бажання приречене збутись. Незвичайна бронзова статуя працівника каналізації, який дивиться на перехожих із каналізаційного люку. Скульптуру було встановлено в рамках проекту реконструкції центру Братислави в 1997 році. Старе місто Братислава, як і в багатьох інших європейських містах, розташоване в самому центрі словацької столиці. Західна частина має горбисту поверхню, там розташований замок та посольства різних країн, а східна частина старого міста є історичним та адміністративним центром. Зі своїми затишними вуличками, культурними та історичними пам'ятниками, красивими видами на Дунаєву долину, місто пропонує незабутні враження для відвідувачів.
Прийшов час скуштувати словацьку кухню. Автентичний ресторан в центрі міста з локальними стравами. Правда, моя страва була неоднозначна. Це типу ліниві вареники з капустою та беконом, але капуста була дуже кисла. Заїдала я цю кислоту традиційним рогаликом з маком і трошки кави. Пропоную вийти за межі старого міста до середньовічних міських стін. Побудовані вони з кінця 13 до середини 14 століття. Укріплення включали в себе ряд кам'яних стін, веж і воріт. Вони оточували старе місто, захищаючи його мешканців від загарбників протягом 400 років. Стіни були до 160 см завтовшки, що робило їх серйозною перешкодою для будь-якого потенційного ворога. Однак у 18 столітті імператриця Марія Терезія Австрійська наказала знести більшу частину міських стін, щоб сприяти урбанізації. Сьогодні лише кілька фрагментів оригінальних міських стін залишаються розкиданими по всій старій частині міста. Найбільш значна частина, що збереглася, розташована біля собору Святого Мартіна. В місті дуже багато талановитих вуличних музикантів. На концерти, я вам скажу, можна не ходити, достатньо погуляти старим центром.
Že prostě jinde s jiným se ještě mi schází.
Романтичний синій костел Святої Єлизавети, розташований за межами історичного центру Братислави, але до нього можна дістатись пішки за 20 хвилин. Церква Святої Єлизавети. Як бачите, вона нетипового такого блакитного кольору, і не лише стіни, але й дах покритий теж блакитною глазурованою плиткою. І всередині церква теж блакитна. Це католицький храм.
На перший погляд здається, що будівля нова, хоча костел добудували в 1913 році. Завдяки своїй ніжній колірній гамі та витонченому архітектурному вигляду костел Святої Єлизавети вважається найромантичнішим храмом Братислави. У вихідні тут часто проходять церемонії вінчання. Сьогодні без висновків. Дякую, що дивились, та до наступного міста. Адіо!